Всім привіт! Хочу почати новий влог, нове відео з величезної вдячності та подяки вам. Кожному і кожній, хто долучився до підтримки мене, хто написав мені, хто поставив свій лайк, хто прийшов за посиланням, <laughs> подивився моє відео на YouTube, підписався там чи прокоментував. Ви навіть не уявляєте, який великий заряд енергії, мотивації і наскільки це просто по-людськи приємно <laughs> було читати і знати, що це комусь цікаво, тому що це все-таки як не як творча <laughs> робота пророблена. І за цим стоїть певний, звичайно, проміжок часу, зусиль, які я вклала в це, те, що люди приділили свій час, а час і увага – це найцінніший ресурс нашого часу, нашого століття 21-го. Я просто неймовірно вдячна кожному і кожній, хто до цього долучився. За всі приємні слова. Я знала, звичайно, що в мене є якесь коло друзів, коло спілкування, які мене підтримали. Дякую вам, дівчата, величезне за це. Але були коментарі навіть від тих людей, від яких я ніколи б не подумала, що їм це може бути цікаво, і які просто прийняли в цьому участь для того, щоб підтримати мене. Ваша увага, ваша доброта і щирість, я вважаю, це воно має вам повернутися в багато разів більше. <laughs> І я щиро бажаю кожному і кожній із вас, всім, хто чисто сердечно так поставився до цього, щоб ви отримували все те саме в більшій кількості разів, чесно. Це надзвичайно сильно мотивує. Я весь день ходила заряджена цими емоціями, бо нічого, якби, на щось особливе я не розраховувала, але дійсно ця кількість добрих слів, ця величезна кількість добрих слів, вона просто не може пройти повз будь-якого серця. На період війни, 3 роки, як це <laughs> продовжується, що в моєму інфопросторі, в моїх сторісах буде лише констатація фактів і жертв, потяг іде, вибачте, лише констатація воєнних злочинів, можна навіть так сказати, або збори. Тому я думала, що більшість людей вже, звичайно, там поскривали сторіси свої, <laughs> мої від себе, щоб не бачити постійно це, але не було взагалі ніякого натяку на особисте життя. Небагато іноземців на мене підписано, але все ж таки я вірю і хочу, щоб навіть там нехай це буде 5 чи 10 людей, але щоб в їхньому інфопросторі постійно крутились новини, постійно були ці жахіття, які відбуваються, на жаль, зараз в Україні. Бо дуже легко забути це, дуже легко їм це, в принципі, не так уж сильно і треба. Нехай таке, якби, маленьке нагадування про реальність сьогодення буде. Тому так, 3 роки я У мене була тільки ця інформація. Тому така велика кількість захоплень, вдячностей, просто добрих слів, критики, можливо, якихось порад, досвід, обмін досвідом. Це надзвичайно важливо. Це просто надихає, окриляє і не знаю, що з цього вийде, наскільки довго вистачить мене моїх зусиль, мого вільного часу, можливо, або взагалі ентузіазму і натхнення. Ось, але загалом усім величезне дякую. Бажаю кожному, щоб кожне добре слово і кожен добрий вчинок повернувся вам в мільйон разів більше, швидше і краще.
Remember the days we were young.
Всім привіт! Така краса. Присіла трішки відпочити, їздила у справах в місто, яке на кордоні з Німеччиною, і ось йшла від власних справ, присіла трішки, думаю, подивлюсь на озеро, вип'ю водички, бо дуже-дуже-дуже жарко. Дуже жарко. Але така погода класна все рівно. Припливає чи приходить корабель. Це місто, воно знаходиться на кордоні з Німеччиною. Там перейти можна, є і піший перехід такий, ну, звичайно, там взагалі нічого немає, ніякого не забору, нічого. Є і автомобільний, ой, ну і морський, відповідно. І часто, коли я в цих краях, а я тут буваю часто, тому що це такий великий пересадочний вузол з мого міста, якщо їхати кудись до берега, це направлення, то можу тут пересідати на свій потяг. І, відповідно, якщо я купую квиток на день, туди і назад, він рахується як на весь день, тоді я тут можу робити пересадку, то я можу тут вийти, пройтись пішки до кордону з Німеччиною в Німеччину, перейти в перше прикордонне місто, там погуляти або скупитися в залежності від мети, і повернутися знову ж таки на вокзал і поїхати з вокзалу до себе додому. І піти там десь хвилин 10-15, в залежності від того, куди треба вийти. Тому це дуже легко і дуже практично, коли якісь справи є в цьому районі. Сюди я часто їжджу і в шпиталь, і в лікарню, і зараз усі інші справи, то я беру квиток туди і назад, і потім виходжу і переходжу. Єдине, що, звичайно, якщо це їхати на закупки там в шпиталь, <laughs> то не візьмеш з собою тачку на колесах, бо трошки дивно буде, якщо ти приїхав на <laughs> З хворими колінами і поряд з тобою така тачка. Але як є вже, тому так, зараз трішки посиджу, може. І піду пройдусь. Мені треба в косметичний магазин, типу як наш Єва, тільки в них тут свій такий, мені подобається, ДМ. І, можливо, щось куплю трішки з смачненького, бо в Німеччині дуже багато, ну, не дуже, але більше продуктів набагато, ніж в Швейцарії, подібне до наших. Типу творог, кефір, оселедець навіть іноді можна знайти. Ну, він, звичайно, не такий смачний, але тим не менш. Пельмені почали зараз в Лідлі, ні, в Алді. І в Лідлі, і в Алді я вже бачила 6 євро за велику упаковку кілограмову курячих. Не знаю, які вони на смак, але все рівно, як альтернатива.
Wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine,
Зараз дуже популярні такі ось пазли 3D, які ставляться на книжкові полички і розділяють книги за тематикою, там, наприклад, ось як тут Гаррі Поттера або звичайні, вони підсвічують дуже красиво. Також, бачу, замовляють багато в Україні з Китаю на відомих нам усім сайтах. Загалом подобається мені таке.
I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that We weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
До речі, в цьому магазині був великий вибір цих губок популярної фірми, можливо, ви користувались. Я все хотіла спробувати ось цю найпопулярнішу губку Smile. Бачила, як вона класно працює, типу, але вона надзвичайно жорстка і без води вона просто ніби камінь. І також ось різнокольорові туші від Maybelline. Я давно хотіла собі в кольорі бургунді, тому придбала.
Коротка розпаковка з цінами, купувала в Лідлі, в Німеччині була. Туди зайшла, забігла точніше. Зараз тиждень великих упаковок, тому ось така грудка індича на знижці була 800 грамів за 7 євро. Це, в принципі, недорого. Ось таке купила біофіле, просто щоб відварити і відварене їсти. Воно, звичайно, дорожче, бо біо 26, 25 євро за кілограм. Ось ці 400 грам, майже 10, 9,79. Салат вирішила взяти не в пакеті, не мити, а такий, щоб самої намити. Потім ось таке філе теж, типу, як замість ковбаси. Звичайно, воно не дуже корисне, але <laughs> ковбаса взагалі не дуже корисна. 2,20 таке коштує така нарізка. Потім томати, написано, що солодкі і ароматні мають бути, бо, в принципі, такі завжди. На акції було євро 19. Боже, в Швейцарії менше, ніж 3, ну, франка, євро, томатів взагалі немає. Це євро 19, будь ласка, в 3 рази дешевше. Такий тунець взяла на випадок, якщо щось треба буде швидко поїсти. Теж був на знижки євро 11, а взагалі євро 30. Євро 11, якщо скануєш карту Lidl. Але на касі моя карта Lidl зависла, тому вже вийшов за євро 30. А взагалі непогана акція. Порічка дуже хотіла. В Швейцарії ще не бачила, не знаю, можливо, десь на фермах, але в супермаркетах ще не бачила. Значить, 8 євро кілограм, тут пів кіла за 3,90. Ось я люблю її ну, в компот, понятно, а взагалі-то йогурт з мюслями її накришить. Така смакота взагалі не передать. Потім ось такі огірки, типу, з якимось хоч смаком. Вони Євро 99, 2 євро, 3 огірка. Але вони ще більш-менш нормальні, бо ці метрові змії, їх просто неможливо їсти, вони взагалі ніякі, тому ось так буде на салат. І найголовніше, що було на знижках, ну не на знижках, а вже на товари, де закінчувались, ось такі стейки тунця. Дуже люблю. Перший раз, в принципі, не так давно я спробувала свіжий тунець. Ось тут в упаковці два таких слайса. Звичайно, він заморожений не такий, мабуть, смачний, як свіжий, ну, але і так з'їдемо. Ось оце я вирішила взяти той тунець, було всього 3 упаковки, я всі 3 забрала. Оце одна пачка коштувала 4, 3 з копійками, майже 4 євро. Ну, тобто це десь скільки? 4, 4. 160 гривень виходить. Трошки більше, 170-180 гривень. Ну, не дешево, але так, би мовити, на трішки себе побалувати на колись взяла. Ось, ми на грилі його робили, то на грилі дуже смачний, але я на сковорідці, ну я на сковорідці можу трішки пропустити час, тому він не такий там, можливо, всередині соковитий, тому так, але все рівно дуже смачний. Ну і все. І ще в Алді забігала, купила собі ось таке, це моя слабкість. <laughs> Боже, там стільки цукру, я не знаю, мабуть, 30% цього всього діла цукру. Зараз я гляну. Ну да. На 100 грамів 20 грамів. 20%. Але люблю. Я такий ще просто вишневий. Це по типу як кисіль. Да, більше як кисіль. Я сама роблю кисіль, але тут він, звичайно, такий насичений. Теж не дешевий, щось 2 євро чи що, але раз трішки собі можна побалувати. Ось так.
Всім привіт, біжу зараз в магазин. Хотіла сьогодні купити півонії, побачила, були по знижці 4 євро за, там, не знаю, скільки, 5 штук чи скільки. Ось, але потім згадала за застосунок, де можна придбати квіти, які, ну, типу, трошки вже не для продажу. Ось, але там буде сюрприз. Виходить, це якби ніби я купую сюрприз. Я просто замовила замовлення. Зараз мені треба під закриття магазину піти забрати його, а що мені дадуть, не знаю. Дуже хотілося б, звичайно, півонії <laughs> теж. Я в цьому році ще не купувала і...
Ось такі <laughs> соняхи отримала. Скільки тут? 6, 2, 4, 6, 7. До речі, не знаю, як розкрию, що там буде, але поки що видно непогані квітки, не в'ялі. Не знаю, чому їх віддали. Ще й запакували такий крафтовий папір, ну все рівно зніму. <laughs> Не півонії, але все рівно класно. Я задоволена, тим паче, що це сезонні квіти, їх скоро майже не буде.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free.
Прив'язала свій велосипед і зараз буду йти на потяг. Так виглядає вокзал. Там, до речі, проходять мої курси німецької мови в суботу. Інтенсивні, там величезний навчальний центр, там навчають всьому, перенавчають, перекваліфіковують. 20 хвилин мені їхати в наступне місто. Коштує квиток 12,60 франків або євро. Ну, але в мене виходить буде трішки дешевше через те, що я маю знижку 50% на рік купую картку. Тут сонце. Розетка, сміття, столик.
Це другий клас, є ще, звичайно, перший. І другий поверх. Ось там місце таке велике зі столом. Зараз піду покажу. Ось такого плану. Розкажу трошки за картку цю знижкою, яка діє. Вона коштує на рік 175 франків і дає 50% знижку на весь транспорт. Автобуси, потяги, багато фунікулерів, потім ці кораблі. Ну, в принципі, на підйомники нагору теж, на більшість, мабуть. Тому це, в принципі, вигідно. Також ще можна придбати за 33 на 2 місяці пробний цей. Типу, спробувати. Раніше я купувала і на 2 місяці, потім ще раз на 2, ще раз на 2, ще раз на 2, а потім вже один раз вирішила, психанула і купила на весь рік. Для мене це дуже вигідно, так як я не маю авто. Подорожую, в принципі, подорожую або по справах <laughs> їжджу тільки лише на потязі, або велосипед, або ще в мене був електросамокат, але зараз тут зломане колесо, тому велосипед, якщо це так недалеко, або потяг. То це окуповується буквально, якщо <laughs> часто користуватися, так як я, то це окуповується буквально за 2-3 місяці. Ось зараз, наприклад, мій квиток коштував би 12,60, а я заплатила лише 6, там з копійками, 6,20 чи 6,30. Відповідно, ще так само назад, і 12 євро в день в мене вийде економія. При тому, що їжджу я по справах. Наприклад, до сімейного лікаря мені їхати коштує 3, рівно 3 франки зі знижкою. 3 туди, 3 назад, відповідно 6. Так було б 12. Тому це дуже вигідно. <laughs> Навіть якщо, наприклад, люди їдуть на там, тиждень, 2 тижні для подорожі, типу як на екскурсію, то все рівно є сенс купити цей пробний за 33 євро, тому що, не знаю, від нас до Цюріха 14 чи 15 євро, туди назад 30, а так 15. Тому лише до Цюріха, проїхавшись один раз, вже на 2 місяці цей квиток відбиває свою вартість.
Busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go?
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love.
Поки ще світло, покажу вам розпаковку взуття нового. Дуже мені сподобалось, прочитала я про взуття Birkenstock. Потім прикріплю десь тут, як вони виглядають. Це такі шльопки максимально простого дизайну. Я їх дуже багато разів бачила тут на молоді, але ніколи не звертала увагу. Вони, в принципі, всі плюс-мінус в такому стилі. Шкіра, коркова підошва, ортопедична устілка там. Це дуже важливо, там ось тут є ступінатор, ну, в принципі, як і завжди. Єдине, що ціна, на жаль, не завжди <laughs> бажання співпадають з реальністю, тим паче з фінансовою. Їхній прайс стартує від 100 євро, ну там 90 я бачила, і дуже багато є з зам шкіри, з імітації, а ті, що прям натуральна шкіра, щоб ось тут було м'яке, бо вони зверху роблять типу натуральна, а тут ось знизу як ніби фліс, він взагалі дуже жаркий. З натуральної шкіри ціна стартує від 100 євро. Ну, звичайно, це дуже, навіть попри те, що вони носяться за словами і за відгуками там десятками років, все рівно для літнього взуття трошки забагато для мене. Тому в магазині Dosenbach в Німеччині купила ось такі. Це теж стара німецька фірма, але, увага, виробляються вони... А де тут я бачу? Ось тут зараз. В Україні. Ну, саме це і стало <laughs> основною причиною, чому я їх придбала. Теж коркова підошва, прошиті. Тут не ортопедична устілка, тут немає цього ступінатора. Але, в принципі, шкіра, головне, що шкіра. І ось тут теж шкіра. Ось. Дуже приємні. Регулюються, я їх приміряла. Коштували вони на хвилинку 30 євро, мінус 20% знижка на них була, тому ціна, обійшлись вони в 24 євро, помножить на 48. Ну, не дешево, але вже як є. Зате шкіра. Настільки гарно вони виглядають. Ось, бачите, вже мій пластир. <laughs> Це спойлер до того, чи зручні вони, бо щойно я ходила в магазин. І зараз я вам покажу, що вони мені зробили. Ось так вони виглядають на ногах. Дуже зручні. В принципі, ось тут є все рівно таке трішки ніби заглиблення, тобто, ну, не ортопедична устілка, але, в принципі, клас. Мені там кольори були різні, мені сподобався такий темно-коричневий, але щойно я в них зробила їм тест. Прийшла в них в магазин. І ось що ми отримали. Раз. І два. Я вже не пам'ятаю, скільки років у мене не було мозолів. Не знаю, чи це виправиться, чи ні. Можливо, я трішки підспущу Ці ремінці, щоб було свободніше, але поки що, ну таке собі. <laughs> Трішки засмучена. Звичайно, якщо взагалі не підійде, то можна в них, в принципі, ходити вдома, типу як домашні тапочки, вони шкіряні. Але дуже-дуже-дуже прикро, бо вони так мені сподобалися. Думаю, замість сандалів так класно буде взув і побіг куди треба. Тепер ось така біда. Ну, але ще раз спробую. Зате зроблені в Україні.
Взагалі, чому це зіграло роль за взуття з України? Звичайно, якби вони були пошиті в Китаї, то я б їх не купувала. А так, я вірю і знаю, що в Україні є дуже класні взуттєві фабрики, які шиють за чудовими лекалами, а це дуже важливо. Зокрема, в Кривому Розі, звідки я, є взуттєва фабрика, була, раніше вона функціонувала, зараз, мабуть, уже останні 2 роки ні, де постійно виготовляли взуття для Італії. І там прямо на упаковці було написано, що типу Італія. І так само і ця фірма, я читала, це стара німецька фірма, там з 1960-го якогось року вона функціонує. І вони на сайті в себе пишуть, що взуття виробляється в країнах Євросоюзу. Тому, в принципі, якщо дійсно це робиться за нашими лекалами, то я впевнена в якості. Шкіра є шкіра, а головне те, як воно зроблено, як воно буде носитися, чи буде воно зручно. Тому що вдома, коли купувала взуття, там, починаючи, не знаю, з дитинства там, чи з підліткового віку, у нас постійно не було ніяких проблем. Да, іноді, можливо, там треба було не підшити ці ботинки або зимове взуття, типу сапоги, але, в принципі, ніколи з цим питань не було. Їде потяг. Запитаєте ви, можливо, чи чутно його вночі? Вночі вони не так часто тут їздять, але бо це не... Ця колія веде до великого міста через села. Типу, по ній не їздять ці тягачі, які перевозять великі вантажі. Тому, в принципі, більш-менш чутно. Вдень, якщо закрити всі вікна, ну, чутно, але до цього звикаєш. Ось на минулій квартирі ми жили, то там взагалі ми жили прямо біля переїзду, там був ще шлагбаум, який постійно зачинявся, він сигнали подавав. Там було дуже, дуже чутно. Тут більш-менш нормально. Ось, повертаючись до взуття з Криворізької взуттєвої фабрики, в мене є куплене ще за часів навчання в технікумі. Це скільки там, не знаю, 8-7 років тому назад. Вони взагалі ідеальні. Є на підборах теж туфлі. Єдине, що, звичайно, сандалі, літнє взуття, воно, звичайно, там зношується швидше, бо там тоненькі ремінці і такого плану. Але, в принципі, за класного догляду, я ж говорю, підкремить, підшить, можливо, підклеїть. Якщо дуже класні лекала цієї колодки по формі нозі, верх дизайн вже на кожен смак можна підібрати, то ніколи питань не було з цим. Тому я дуже сильно сподіваюся, <laughs> що ці нові шльопки не будуть постійно натирати, і я зможу в них ходити на двір, на довгі і на дальні дистанції.